На початку травня ціни на продовольство в Україні змінювалися різноспрямовано. В овочевому сегменті виробництво зростає завдяки сезонному чиннику, це штовхає ціни донизу. Так суттєво подешевшали огірки. Вони зараз коштують менше сімдесят гривень за кілограм, що на третину нижче, ніж торік у цей же час. Нижче п'ятдесяти гривень впали ціни на капусту, і торішню, і молоду. Втім, вони поки що в рази вищі, ніж були торік. Вартість томатів опустилася нижче дев'яноста гривень за кілограм. Ціна картоплі стабільна, близько тридцяти гривень за кілограм. Молода картопля на десять гривень дорожча. А от ріпчаста цибуля подорожчала в травні на третину. Минулорічні запаси вичерпуються. Нормалізувалися ціни на яйця. Десяток нефасованих коштує менше сорока гривень, а от ціни на молочну продукцію залишаються стабільно високими. Ціни на м'ясо повзуть догори. До прикладу, кілограм курячих стегенець коштує на сім гривень дорожче, ніж у квітні, а кілограм свинячої грудинки на двадцять гривень. Зараз на прямому зв'язку зі студією Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики. Пане Дмитре, ну це просто неймовірна картинка бачити вас ось так. Я сиджу в студії, а ви знаходитеся на природі. Ви е, скажіть, будь ласка, якщо говорити про ціни, ми постійно порівнюємо торішні, нинішні. Е, активно е, посилаємося на фактор війни за останні три роки. Якщо брати ціни на городину загалом в Україні, як вони міняються? Якщо брати десять чи навіть двадцять років, все одно ж більше стає пропозицій на ринку, більше органічної продукції. Тобто в цілому це здорожчання ми можемо списувати на те, що різноманіття то у нас краще навіть за умов війни. Чи це не той фактор, яким треба хизуватися? Скажіть мені, будь ласка.
Вітаю, пані Тетяна, шановні українці, безпечного, успішного всім тижня. Да, сьогодні знаходимося в одному місці Західної України. Відбувається велика конференція єднання об'єднаних громад України та Європейського Союзу. Будемо шукати допомогу від європейських громад інвестицій. Домашня городина завжди стабілізує ціни, так як і малі сільські господарства, які там в обробітку мають по декілька гектарів землі, через те, що це основних продуктів, таких як овочі особливо, їх найбільше споживається, це шістдесят відсотків виробництва в Україні. І ми бачимо, так як ви вже сказали, зниження цін на зелень, і ближчі тижні у нас ще знизиться в рази два. Потім також відбудеться більш стабілізація ціни на овочі, і це буде протягом там цілого літа і частини осені до жовтня місяця. Також стабілізуються ціни в літом і на м'ясо через те, що і падає попит, і більше буде домашнього виробництва. Те, що м'ясо птиці дорожче, це все через дефіцит інкубаційного яйця, через те, що пташиний грип був в Європейському Союзі та й в країнах в США. І є проблеми з інкубаційним яйцем, його не вистачає.
І сьогодні українські аграрії побачили, що в цьому їм також потрібна повна незалежність, і вже, вже будується декілька пташників великих для того, щоб було власне збільшити власне інкубаційне яйце.
О, тоді вас припитаю, це буде останнє малесеньке питання. Е, будуються пташники. Хто робить розрахунки? Міністерство аграрної промисловості чи все одно самі підприємці аналізують попит ринку і діють безпосередньо до своїх можливостей?
Ринок диктує все.
Все диктує ринок.
Споживач диктує всі правила. Все диктує споживач завжди все життя і буде диктувати так далі споживач.
Я зрозуміла. Дякую вам. Вам бажаю плідного дня сьогодні, гарно попрацювати і потім, сподіваюся, ви вийдете в ефір і розкажете про наслідки сьогоднішньої взаємодії з європейськими партнерами.
Дякую.
Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики, був з нами на прямому зв'язку.